Всім доброго, тихого і мирного дня. Веду свій репортаж зі свого господарства. І хочу вам, хто не знає, хто перший раз до мене зайшов на сторінку, показати, яке в мене є, яка територія, яку ми огородили з чоловіком спеціально для того, щоб кури або гусі, були качки, ми від них відмовилися, правда? Не виходили на територію сусідів, як я це зробила і як я зрозуміла, від чого в мене дохли кури. Якась була вибіркова смертність. Тобі ж бігала-бігала, за день курки нема. Я не могла зрозуміти. Одні бігають всі здорові, а отак от виборочно. Тобі ж, якщо б була якась інфекція, як мені багато писали підписчиків, то кури би, ну, дохли всі. Або я бачила б якусь хворобу. А то так, ні. Бігає, бігає і амінька. Зараз я вам покажу площу, яку ми огородили з чоловіком, як ми це огородили, але як не огородили від, від добрих людей. Пішли дивитися. Ось тут така територія, як ми з чоловіком кажемо, садок. От мої лігорни. Тут ми зараз накидали, я стрижу кусти і накидала, щоб вони сохли, а зимою на розтопку пічки. У нас пічне опалення. Якщо кажете, а чого не робиш газове, ну мені не вигідно його робити. Ми, мені вигідно такими от палити, дешевше, ну і легше. Ну, поїхали. Бачите, тут ми таку сітку просту, пластикову. І то ми називаємо ту територію садочок. Чому отут сітку ви бачите? Отут от я насадила кущі іви, підстригла їх. І там під кущами сітка. Бачите, пластикова теж сітка, щоб кури не виходили, ну, на територію сусідки. Я розумію, що я з міста. Я і розумію, що я би не хотіла, щоб чужі кури приходили в мій двір. Тому я так от, ми так з чоловіком зробили. Так, дрова поскладали.
Так, то тут, бачите, тут біль, отут тільки на, на, натикала нови, нову іву. Тут воно не прирослося, отам от я почала стригти кусти і почала прибирати територію. Не було часу. Це наші яблучки, одні, другі. Та відпочиває, тут дуже добре яблуня, але в тому році вона відпочиває. Дала якісь дистрофіки, але, але поїхали далі. Тут, бачите, тут я вже почала стригти. І от ті почала стригти, а ті от великі пагонці мені треба, щоб розсадити отут, от, де пусто. Тобі ж закрити, щоб мої кури не виходили. А до чого то я все веду цю, це відео, цю історію. Тут в нас ось такий канал. Це ще викопували при Совдепії. Як воно називається? Орошення. Коротше, щось таке, щоб якщо буде заливати, тут були болота. І щоб вода сходила, вони зробили такий канал. Той канал я, то там топінамбур. Я посадила спеціально, щоб зробити такий забор з топінамбура. І ось такий канал. Я взяла зараз сітку, бо мої птеродактилі отут от зробили дирки. Я отут також насадила в каналі іву. І вони, щоб не виходили там поля людей. Тобі ж пшениця, сажають, ну, як, сажають все, що завгодно там. Бурячок. І щоб мої птеродактилі туди не бігали. Зараз я спущуся в канал. Він зараз висох, тому я можу з ним робити і в ньому робити що завгодно. Тобі ж я тут беру землю, якщо мені потрібно, вона тут і з листям перегній. І от такий от канал. Зараз я почала тут стригти. Бачите, тут кущі. Почала стригти. Потім піду в оці, от ту іву я вироблю всю. І тут буде сонце і ліпше рости. От, бачите, тут я також сітку натягнула, щоб мої кури не ходили. Тут зарази вони прорвали. Зараз візьму сітку і дотягну отак от цілим, щоб вони не виходили туди, до мене. Але відео не про це. Дивіться, смородина. А, ще хочу вам показати. Дивіться, я зрізала гілку. І дивіться, яка красота. Що це, фіг його знає. Але Павутінка, павутінка дуже жорстка, навіть, навіть пальцем не рветься. Ну, якісь птеродактилі теж природні. <clears throat> Знову відвліклася. Поїхали далі. І до чого я веду це відео? Я не могла зрозуміти. Я вже і так, і так. І може їда, а може вода, а може то, а може сьо. Я на рахунок аміньки курочок. О, моя охрана йде. І несподівано в каналі я зрозуміла, тобі ж там ідуть люди до магазину. Проходять повз нас. І дивіться, якщо взяти різані кусти, спокійний підхід до мене, тут зовсім немає. Іва, бачите, засохла. Буває таке, світло не попадає і вона сохне. Тобі ж іва також любить, верба, сорі, е, любить сонце. І що я знаходжу? Ти-ди-ди-дин. Бачите? Тупо відкритий пакетик. Тупо де ні, ні, ні одного курника, ні одного, ні одної хати в радіусі, ну, трьохсот метрів немає. Але тут є пакетик з ядом для крис. Я не розумію, навіщо це робити. Я здогадуюсь, хто це робить. І думаю, пів села здогадається, хто це робить, хто це зробив. Бо вже, ну, багацько куріків я поховала. Тепер розумію, яким чином вони в мене дохнуть і що це за інфекція. Це людська інфекція. Не треба. Я би не радила. Бо просто по-людськи. Якщо вам потрібна курка, підійдіть, скажіть, я дам так. А травити раді травлі – це не по-людськи. Я би хотіла, щоб люди перестали таке робити. Не треба. Смерть курки приводить вас до щастя. Отака фігня, малята. Тепер іноді, якщо ви будете шукати хворобу своїм курям, шукайте спочатку от те, а потім причину, чого дохнуть кури. А все рівно я хочу сказати одне. Чисте небо.
Кричащі птахи. Хм. Там завівся трактор. Я хочу, щоб по всій Україні таке було. Я дякую нашим солдатикам, нашим ЗСУшникам, нашим хлопчикам, дівчаткам, медикам, всім, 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 хто обороняє зараз Україну. Молимось за вас. Допомагаємо, чим можемо. Тримайтеся, рідненькі. Вся Україна молиться за вас. Земний уклін вам. Дякую за все, що ви робите. Слава Україні! І героям слава! Па-па! До нових відео!